У ніч проти неділі, 10 листопада, московити запустили по Україні 145 дронів далекого радіусу. Атака тривала потім і вдень, але загалом дотепер це максимальна кількість задіяних ворогом БПЛА упродовж однієї ночі. 62 ворожих безпілотники на ранок відзвітували повітряні сили України. Вдалося збити ще 67 мовою першого джерела були локаційно втрачені. 10 нібито залетіло на територію Молдови, Білорусі та Федерації агресорки. Місця стартів цих безпілотників, не знаю, чи відомі нашим захисникам неба з точністю до географічної секунди, але територіально щодоби мало змінюються. Найчастіше це райони Приморсько-Ахтарська, Орла, Брянська, Курська та мису Чауда у тимчасово загарбаному Криму. Які саме летять безпілотники, зазвичай у повітряних силах не дуже поточнюють, лунає лише загальне повідомлення БПЛА типу «Шахед-136» та безпілотники невстановленого типу. Ймовірно, під невстановленими мається на увазі так звані дрони-приманки. У мережі від початку осені найчастіше лунають назви «Пародія» та «Гербера». Вони не несуть бойової частини, але відвертають увагу і ресурс української ППО. Треба сказати, що такі дрони-приманки були і раніше, але от у рази більше їх стало після серпня, коли загальна кількість застосованих ворогом БПЛА різко зросла з приблизно 8 сотень на місяць до понад 1300 у вересні та більше як 2000 вже у жовтні. Найчастіше під удар потрапляють північні, східні, південні та центральні регіони України, але час до часу летять ворожі шахеди і на Львівщину, Тернопілля, Хмельниччину, Волинь та Франківщину. Втім, не самими безпілотниками рашисти тероризують Україну. На ранок 11 листопада після тривалої паузи Московія скидалася, що розпочала масовану ракетну атаку із залученням стратегічної авіації. Повітряні сили повідомляли про 13 рашистських бомбардувальників Ту-95, потім було повідомлення про Ту-22, і у досвіта нібито вони здійснили пускові маневри. Згодом злітало ще й МіГ-31 носії «Кинджалів». Але у багатьох регіонах, щоб захистити енергосистему, мерщій відключили світло, а за кілька годин стало очевидно, що то була лише імітація стартів ракет. Втім, так само і зрозуміло, що ракети от для потенційних масованих ударів Росія накопичила. Да? От в мене, пане Олександре, запитання, що, вочевидь, ну, беззаперечно, і частота, і щільність атак далекобійними дронами суттєво зросла. По всьому, я переконаний, повітряні сили роблять максимум, але от кількість, вочевидь, дає можливість де-інде проривати українську оборону. Виловлювати шахеди поодинці, власне, ми це і робимо, да? Але точно, що вражати місця їх концентрації, враховуючи, що наші вже далекосяжні дрони літають далеко, точно, скоріш за все, був би перспективний варіант. Чому не б'ємо ми по місцях стартів, по місцях скупчення, по місцях, зрештою, виробництва? Чи б'ємо, але ці удари поки мало результативні?
Насправді б'ємо, у нас було ряд атак і цього року, в тому числі, і по Татарстану, по Єлабузі, місцю виробництва. Росія, до речі, планує розширювати, вочевидь, виробництво, і там на півдні Росії так само вони розглядають варіант Кабардино-Балкарії, створення ще однієї виробничого майданчика, фабрики цієї по шахедах. І друге, це били не так давно так само по південних регіонах Росії, по складах, де знаходилися шахеди і знищувалися в кількості від 400 до 500 одиниць.
І, в принципі, ці удари завдаються, але недостатньо, звичайно, треба більше. Плюс є кілька пускових точок. Особливість їх в чому? Особливість в тому, що треба зрозуміти момент точний, коли ворог буде там запускати ці дрони і вдарити в цей момент. Відповідно, для цього потрібно або мати ракетне озброєння, яке дуже швидко долетить, найкраще.
Бажано балістичне.
Да, найкраще, звичайно. Тому що специфіка дронів – це важливо, але ж ми маємо розуміти, що ці майданчики, вони не зовсім стаціонарні. Тобто ми знаємо точки, де вони, але вони запустилися, все, згорнулися, їх там немає в цей момент. Потім знову приїхали, коли. Ми приблизно розуміємо, що це може бути щоночі. Так, вирахувати час можливо. Але тоді є інший момент, крім цього. Це те, що діють системи радіоелектронної боротьби, які дуже потужно працюють, системи ППО, системи РЕП, над якими ворог постійно працює над удосконаленням. Тому є певні складнощі. Чи це означає, що фатально і будуть наші підрозділи опускати руки? Ні, звичайно. Зараз вивчається, як ворог діє, як вони прикривають свої пускові майданчики і, в принципі, певні заходи вживаються. На прикладі ударів по складах з балістичними ракетами, які знаходяться на території Росії, вже відпрацьований певний досвід насправді. Я сподіваюся, що ось те, про що говорив президент України, про те, що вже понад 100 ракет вироблено протягом цього року, дасть нам можливість і поштовх з новими силами атакувати.